Останнє століття старається показати, що церква, вона така погана. От навіть показуючи фільми про церкву, там, про монастирі, про монахів, стараються висвітлити їх в такому темному, сірому фоні, стараються показати, що вони такі погані. І це все робиться для того, щоб унизити церкву, щоб віддалити людину від Бога, від Ісуса Христа. І от до приходу Ісуса Христа людина поклонялася різним там духам, різним божкам, там духам стихій, там землі, води, сонця, різним оцим божкам. Ну, коли прийшов Ісус Христос, Він показав владу над оцима всіма божками. Він показав владу над стихіями. Він показав владу над матерією. Ісус Христос був розп'ятий і помер, і воскрес. Він показав владу над смертю, над адом. Він показав владу над дияволом. А от зараз, останніх 100 років, стараються обманути людину, стараються, от відбувається знову оця от демонізація, стараються віддалити людину від Бога, стараються віддалити людину від Христа. І це проявляється всьому: у спорті, в політиці, в науці, в культурі, всюди. Всюди відбувається ота от демонізація, щоб віддалити людину від Бога, щоб віддалити людину від Ісуса Христа.